Привіт! Помітив, що найвища концентрація симпатичних мені дівчат у тренажерному залі. Де-інде цей відсоток значно нижчий. Ну так, дівчата там збираються, які слідкують за собою. Якщо це, в принципі, ще якийсь популярний спортзал, можна в це повірити. Чи варто пробувати з ними знайомитись, враховуючи, що? Перший пункт. Я дрищ. 69 кілограм при 187 сантиметрах. Тонкі кості. У дівчат проблема, що у них <laughs> навпаки широкі кості, а у тебе ти кажеш, та просто проблема, у мене тонкі кості. Зате сухий. Видно прес і можу без проблем взяти на руку дівчину 55 кілограм. Ну, я не думаю, що там це прям так необхідно буде, що тобі треба якось там на руки брати. Але ж, ну слухай, ну ти ходиш в спортзал, ти бачиш цих дівчат. Ну спробуй просто дивитись на них, пробуй ловити eye-contact. І сам собі ти можеш спочатку відповісти на питання, чи є там такі дівчата, які вже транслюють тобі, що ти їм подобаєшся. Якщо є, то відповідно вже є відповідь, чи треба знайомитись чи ні. Ти можеш там, якщо хочеш, знайомитись. Там є дівчата, яким ти подобаєшся, і вони подобаються тобі, чому б не познайомитись? Друге, вони наймовірніше польки, яких українці зазвичай не цікавлять. Ну, по-перше, зараз все ж таки трошечки змінилось ставлення до українців. Трошки, не кардинально, але все ж таки казати, що будь-яка польська дівчина не хоче навіть взагалі спілкуватися з українцем, це неправда. Будь-яка типу польська дівчина не готова піти з ним на побачення, це неправда. Багато історій зараз, які там розбираються на консультаціях та таке інше, коли наші українські хлопці, які давно, наприклад, чи нещодавно живуть у Польщі, вони ходять на побачення, зваблюють і навіть будують стосунки з полячками. Тому все реально так. Ну, результативність вона буде трошки нижча, але, знову ж таки, не нуль. Це саме головне, не нуль. Третє. Моя поточна конверсія на Баду низька. Приблизно одне побачення з новою дівчиною на місяць у Варшаві. Через пункт 2 і мою надмірну перебірливість. Ну, я не знаю, ну, мені здається, що все ж таки, якщо у тебе з Баду одне побачення у Варшаві на місяць, цього замало, треба з цим щось робити, дивитись там, яка в тебе анкета, що ти пишеш, що ти робиш. Але я вважаю так, якщо у тебе, ну, зараз ти вільний хлопець, ти хочеш знайомитися з дівчатами, ти хочеш, щоб у тебе розвивалися якісь історії. І на даний момент ти бачиш, о, є дівчата в спортзалі, де ще хтось з них, наприклад, кидає тобі eye-contact, знайомся.
Знайомся. І, можливо, буде не одне побачення на місяць, а більше. Треба брати і хапатись за будь-які варіанти. За будь-які. Тому я тобі можу сказати, пробуй, пробуй. Випереджаючи можливе питання, чому ти досі дрищ, вже протягом року регулярно тренуюсь, щоб набрати масу. Але прогрес іде дуже повільно через часті стреси на роботі, часті пропуски прийомів їжі через ту ж роботу, часті недосипання. Бо поза роботою намагаюсь приділяти достатньо часу своїм хобі, які в перспективі хотів би монетизувати. На роботі маю гідну ЗП, яка з запасом покриває оренду квартири, першочергові потреби і донат на ЗСУ і тварин. Ну, ви ж розумієте, що Дімон підтримував донати, коли ми збирали не тільки на ЗСУ, а на безпритульних тварин, за що йому також я дуже вдячний. Але до впевненого середнього класу ще далеко. Дякую. Дімоне, пробуй знайомитись у спортзалі. Для того, щоб тобі було легше робити перші спроби, все ж таки намагайся підходити до тих дівчат, з якими будуть ай-контакти. А так, я вважаю, що краще спробувати, ніж ні. Чи знайомляться хлопці з дівчатами у спортзалі? Так, знайомляться. Так, знайомляться. Чи це найлегше місце для знайомства? Ні. Я колись навіть знімав відос, чому насправді це не найлегше місце для того, щоб знайомитися з дівчатами. Але чи нульова там буде результативність у тебе? Впевнений, що ні. Впевнений, що не нульова. Тому пробуй.